Дітей. Дай Боже більше і здоровеньких дівчаточок, і ваших чоловіків навчіть. Ну, і різні є колискові, я заспіваю козацьку колискову, оскільки я в серці козацького краю. Це авторська пісня мого побратима <clears throat> Анатолія Сухого, його слова і музика. В дуже складних умовах він писав. На початку 90-х, коли, здавалось би, ми вибороли вільну Україну, і оця розруха, і коли талант його нікому не був потрібен, він в великій депресії написав цю пісню, яка, на жаль, актуальна і зараз особливо. Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, маленький, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люлі-люлі, баю-бай. Завтра прийде Миколай. Вадим, тільки зараз зрозумів, що це ти. Це ж я зараз про нього розкажу і зрозумію, чому. На чому я там закінчив? Люлі-люлі, баю-бай, завтра прийде Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник.
Люлі-люлі, треба спати. Зайчик спить і вовчик, брате. Грає синій водограй, казка лється через край. Спи, козаче, баю-бай. Грає синій водограй, казка лється через край. Спи, козаче, засинай. А тепер послухайте, який трагічний пророчий оцей стовпчик останній. Спи, козаче, в бій ще рано, ще малі твої гетьмани. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. Хоча в оригіналі було навпаки. А як підеш в бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. Хоча він не прав. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Сашко, де другий козарлюга?
С мамой в Карпаты.
Друзі, привітайте, будь ласка, мого побратима, якого я впізнав під час пісні, ну так і тому. Один з безстрашних і героїчних волонтерів і бійців, герой Майдану, абсолютний герой Майдану, Vadim Momot! Вставай, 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 пацани, вставай, хай подивляться. Дякую, брате, що ти прийшов. Ми з ним об'їхали всі фронти, понімаєш? Бачиш, ти ж так скромно сидиш там. Дякую, що ти прийшов, друже.
Ну, настрій в мене підвищився, якщо Вадим тут, значить все буде нормально. Друже. Звідки ти приїхав? З Пісок останній раз?
Дебальцево.
Дебальцево. Тому, друзі, герої серед нас. До речі, людина народилася в Росії. Тому справа не в національності, справа в стільки в тебе патріотизму і обов'язку перед цією землею і нацією. А по-друге, хто не любить, вони не всі люблять обов'язок. Всі люблять права, так, але не всі люблять обов'язки. То я і кажу по-другому. Патріотизм і те все, що з цим пов'язано, це величезний кайф, драйв. Бути серед найкращих людей людства. От мене питають, а чого ти там Нищук став міністром, а чого ти не міністр? Чого ти там не депутат, не віце-прем'єр? Кажу, просто я більш, друзі, я не є артист, хоча там я там цілий вже заслужений діяч мистецтв з листопада місяця. Я самоучка. Тому якщо тут хлопці є, я навчився на гітарі там грати, я не маю жодної музичної освіти там, чи театральної, я не є артист, я більше політик, я знаю цю кухню. Тому мені набагато більший от кайф бути серед найкращих людей нації, такі як Вадим, чи такі як Олександр Бондаренко, чи такі як Руслана Лоцман, ваша велика землячка із Шполи, чи Леся Горова, чи велика актриса, королева українського кіно Раїса Недашківська. І багато-багато хто інших. От коли ми співаємо, то тут найкращі люди нації. І отут сидять, так само як ви, сидять солдати, воїни, справжні мужики, козаки. Який це драйв відчувати, от, бути серед людей, і тебе розпирає від відчуття захоплення цими людьми. Хай він вже без ноги чи без руки. Але мені здається, що я їм кажу, хлопці, я не розуміюся в чоловіках. Мені здається, що кожна дівчина, жінка від кожного з вас хоче дитину народити. Тому що це дійсно, ми це бачили по телебаченню. Знаєте, можна жити в нашій державі, дивитися телебачення і думати, що український чоловік – це або бандюк, такий як Янукович, Азаров, чи тут вас місцевих немало, так я зрозумів. Або щось таке чмошне, холуйське, дурнувате, таке як Стецько із опери Наталка Полтавка, знаєте, таке щось таке, дурачкуватий холуйок ходить і одною рукою чухає потилицю, а другою якусь протилежну частину тулуба. От так нам нав'язували образ українського чоловіка. Тому що жінка в нас завжди була на висоті. Найкрасивіша, най, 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 най. А тут ми бачимо, вийшли на арену справжні українські чоловіки. Горді, впевнені в собі, трошки зухвалі.
Мужні. Їм би ще нормальних керівників, то ми би, як ми були недавно з Лесею Горовою біля Мелітополя, легендарна 30-та бригада, я кажу, люди, ну у нас є зброя, у нас є боєприпаси. Каже, та є, каже, що й до Востока можемо дійти. Тільки от командирів маловато грамотних. А хто був, то вже немає його. Ми сьогодні з Олександром згадували з твоїм однофамільцем, так? Полковником Момотом, який, захищаючи, керівник прикордонників, керівник учебки, яка тут біля Черкас, так? Світла йому пам'ять. Друзі, ну і раз ми вже про них заговорили, про цих сучасних героїв, черпаймо, друзі, ми повинні знати кожного з них. Тому що я трошки, знаєте, на Майдані критикував наших героїв. Я сьогодні вам привіз, ну, безумовно, найкращу книжку, книжку номер 1. Там кілька штук ще залишилося. Книжка номер 1, я вважаю. Ну, можливо, номер 2.